Не можуть до сих пор свого сина поховати. Д Н К шукає. Немає святого в нас в городі. На похорони останнього нашого воїна Чалого прийшло сто п'ятдесят чоловік. Стидно. Не було депутатів, не було мера і так далі. Дивишся і дивуєшся, де той патріотизм. На словах говориться одно, на ділі друге. Я думаю, який час вони живуть? Чи в новий час незалежної України, де треба робити все по-новому, творити все по-новому, думати все по-новому. А мені так кажуть, ви все робите по-старому, і ще по-совковому, і ще по Януковському. Янукович, я хочу сказати. Поховають, поховання йде. І де воно йде поховання? Де подивіться. На любих кладбищах, яких є в нас в городі. Чапаєвки, Дахнівки, на сьомому кладбищі в Бур'янах, де хочете. А чому вони зразу, коли з першого нашого загиблого не створити меморіальний поховальний комплекс? Ви чому? Чому? Його оформити як треба, щоб до цього меморіального комплексу наш народ шановано, шановано приходили. Вони їздять по заграницях, дивляться красиві місця. Хай подивляться, які там кладбища. Як до цього відноситься влада місцева, як до цього відноситься все государство. Був приклад вам в Мілані, коли нас загинув співвітчизник українець, коли він боронив там від грабіжників. Вечором тисячі людей, містян Мілана вийшли, щоб шанувати цю людину. Тисячі! А в нас сто п'ятдесят чоловік. Яка організація? Ніякої організації. Питаєш, що тут говорити? Які є знаки шани у нас до цих людей? Чи є створені в нас в городі? Ви бачите їх? Батько Бойко встановив пам'ятник, хрест пам'ятник у Первомайському парку. І ця територія ще не поділена, до кого вона відноситься, чи до города, чи до Московського патріархату. Хто за цією буде територією дивитися, хто її буде облагоражувати, хто туди цвіти буде класти, такі цвіти, як перед мерією стоять, красоту наводять.
Питання і питання. Вже я писав заяви ці, звертався. Ну, відповіді до сих пор немає, я жду їх. Але як влада сама думає, що вона планує, як вона, ну, у них їх плани до цього, як вони поважають, я хочу знати цих людей. Ну, ви знаєте, батьки важко їм переносити, у них щоденно кров'ю обливається, коли вони цього бачать. Я з батьками спілкуюсь, деякі не хочуть звертатися до влади, тому що вони не вірять у неї. Ну, у нас є така група, яка це творить і хоче цю пам'ять створити, і хоче, щоб про них... Ми не для себе це хочемо, зрозумійте, люди добрі. Ми хочемо, щоб це було осталось на майбутнє покоління. Щоб діти на цих пам'ятних знаках виростали, щоб патріотизм у них був. У нас і наш і президент, і наше правительство прийняли постанову, остання постанова п'ятсот двадцять чотири про підвищення виховання молоді. А де його? Де, де ця робота? А туди входить департамент культури, департамент освіти, департамент, е, навчальний департамент. А роботи ніякої немає.